Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Вітаю! 1253-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Ворог знову вдарив по будівлі Сумської ОВА. За останні дні її атакують уже втретє, каже очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Минуло без загиблих, але є поранені. Водночас виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар повідомив, сьогодні у Сумах було чути два вибухи.
Сьогодні в місті ви відчули два вибухи. Перший вибух – це був прильот безпілотника по об'єкту критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, поранених або загиблих немає. Другий вибух – це також прильот безпілотника в центральну частину міста по нежитловому приміщенню. За попередньою інформацією, дві людини поранених.
І російські війська обстріляли Пологівський район Запорізької області, внаслідок чого зазнав поранень літній чоловік. Про це повідомив у телеграмі керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, внаслідок атаки зруйновані приватні будинки, господарчі споруди, сталося загоряння, пожежі загасили рятувальні підрозділи. Ударили по рятувальниках, які гасили пожежу у прифронтовому Оріхові на Запоріжжі, потрапили під ворожий обстріл вогнеборці. Ніхто не постраждав, повідомили у ДСНС, але внаслідок обстрілу пошкоджений пожежно-рятувальний автомобіль. Удар по підприємству під Харковом. Унаслідок атаки загинув чоловік. Ще четверо людей були поранені. Зокрема, трьох ушпиталили із вибуховими травмами, повідомили у ДСНС. На місці удару зайнялася масштабна пожежа у складській будівлі. До ліквідації залучили сотню вогнеборців. Двоє з них постраждали під час гасіння.
Було завдано попередньо удар, тип боєприпасу встановлюється, обставини так само встановлюються. Загальна площа приміщень 30 тисяч квадратних метрів. Під вогнем наразі біля 20 тисяч метрів. Вогнеборці намагаються локалізувати спочатку пожежу, однак, враховуючи особливість тих конструкцій, вони легко займисті, плюс всередині знаходиться, знову ж таки, цивільного напрямку продукція, там продукти харчування і інше, тому вогонь досить стрімко розповсюджується. Працює більше 100 вогнеборців, працівників ДСНС і біля 50 одиниць техніки спеціалізованої, плюс зараз під'їжджає пожежний потяг.
По самому ж Харкову били окупанти вночі. Безпілотники влучили по цивільних об'єктах у Шевченківському районі. Поранені троє людей. Загорілися також автівки, автомийка та нежитлове приміщення.
Збитки приблизно ми вже підрахували, вони складають десь до мільйона гривень. Це так. Не брати в увагу це ремонт, це тільки техніка та продукти, обладнання. Пошкоджена повністю кухня, там немає ні криші, ні обладнання, все згоріло, тому немає. В залі, як ви бачите, все теж погоріло, тому ми виносимо обладнання, яке залишилося.
На фронті за добу 121 бойове зіткнення. За даними Генерального штабу ЗСУ, найгарячішим напрямку залишається Покровський. Там зафіксовано 30 ворожих спроб потіснити наших захисників із займаних позицій. Не полишають окупанти штурмувати позиції ЗСУ і на Новопавлівському напрямку. Там ворог 16 разів атакував оборонців України. На північно-слобожанському і Курському відтинках ЗСУ відбили 11 атак росіян. Шпигував на користь російської воєнної розвідки. Служба безпеки України затримала льотчика-інструктора повітряних сил ЗСУ, який передавав ворогу дані про базування винищувачів F-16, «Міраж-2000» та Су-24. Як повідомили в СБУ, підрозділ, у якому служив фігурант, виконує бойові завдання зі збиття ворожих ракет і дронів. Агент збирав координати розміщення повітряних суден та графіки вильотів.
Крім того, щоб забезпечити успішність ворожого удару, фігурант підготував і передав окупантам аналітичну довідку про необхідну, на його думку, тактику нанесення комбінованих ударів. Це мало дозволити рашистам завдати удару в обхід захисту відповідних військових об'єктів. По-друге, агент передавав російській воєнній розвідці особисті дані пілотів ЗСУ, бортових номерів і озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів. Для конспірації фігурант виходив на зв'язок з російським спецслужбістом через анонімний канал електронної пошти та використовував секретні чати у месенджерах. Співробітники СБУ задокументували злочини агента і затримали його після спроби зібрати нову порцію інформації.
Написала заяву на звільнення, і Кабмін її погодив. Уряд звільнив Олену Думу із посади голови агентства із розшуку та управління активами. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко у телеграмі. Додала, буде новий конкурс для відбору очільника. Водночас Олена Дума написала у Фейсбуці: «Іде із посади у день, коли набрав чинності закон про посилення інституційної спроможності АРМА». Також зауважила, за час своєї каденції агентство пройшло важливі етапи трансформації, зокрема, забезпечили прозорі механізми роботи через Прозоро, розширили міжнародну співпрацю та запустили модернізацію реєстру арештованих активів. Олена Дума очолювала агентство із червня 2023 року.
Понад 4 мільйони українців частково або повністю втратили житло внаслідок російсько-української війни. Такі дані навели на міжнародному форумі «Житло для постраждалого населення. Партнерство заради сталих рішень». Як саме забезпечити людей житлом, говорили урядовці, міжнародні партнери, місцева влада та громадські організації. Зокрема, які програми вже реалізовують, а які ще варто розробити. Обговорили також фінансові механізми для доступного і якісного житла. Як кажуть урядовці, житлові рішення мають бути довготривалими, а не тимчасовими.
Житло – це найперша і ключова проблема, з якою стикнулись українці, які втратили це житло. Це 13% житлового фонду зруйновано агресією Російської Федерації. Дуже важливо не лише забезпечувати допомогу найвразливішим верствам населення, дуже важливо забезпечити тим працездатним українцям, які втратили житло, можливість взяти в кредит житло.
Ми класично продовжуємо реалізовувати проект єВідновлення, який надає компенсацію за пошкоджене і знищене житло. Нещодавно ми розпочали масштабний проект, який передбачає дистанційне обстеження на територіях активних бойових дій для фіксації факта знищеного житла. Дуже сподіваємося, що за місяць ми зможемо вже хизуватися результатами цієї роботи, і комісії наберуть обертів в реалізації цього важливого напрямку.
ДТП із рейсовим автобусом на Вінниччині. Близько другої години дня поблизу села Кузьминці Гайсинського району пасажирський автобус з'їхав у кювет. Відомо про 5 постраждалих. Про це повідомили в обласній поліції. Причини аварії з'ясовує слідчо-оперативна група. За попередніми даними, водій не впорався із кермуванням. На момент аварії в автобусі було 10 пасажирів та водій. Київ знову накрила негода. Після потужної зливи вулиці перетворилися на водойми, а рух у місті на хаос. Автівки опинилися в водяних пастках, рятують їх евакуатори. Чому столична інфраструктура не справляється навіть із літнім дощем, дізнавався Дмитро Шульга.
Кілька годин дощу і Київ перетворюється на Венецію. Вулиці затоплені, громадський транспорт спізнюється, пішоходи змушені долати справжні водні перешкоди. Ми на зупинці, яка схожа більш на берег водойми.
Він повинен був бути, але його немає. Транспорту.
І скільки чекаєте?
Минут 30-35, 30 хвилин вже.
Чекаю вже більше полчаса.
Уже з трамвая зліз одного, бо не їхав далі. Ну, залило тут дорогу, так він зупинився.
Ну, півгодини точно.
4 пройшло туди, а назад ні одного.
І дуже часто так буває. 15, це 14 дуже часто буває так.
А ось, наприклад, на вулиці Стеценка, яка постійно потерпає від паводків, від дощів, можна побачити, що вода була на моєму місці і винесла сміття на прохідну зону. Злива перетворила цю дорогу на річку. Один з автомобілів опинився у водяній пастці. Його вдалося витягти. Транспортний експерт Дмитро Безпалов каже, такі ситуації – наслідок хронічних проблем із водовідведенням і щільної інфраструктури.
Тобто ми робимо багато точкової забудови в наших містах. Тобто там, де там, я не знаю, був парк, ми можемо збудувати будівлю, наприклад, з додатковим асфальтом, з додатковими паркінгами, от, або заасфальтувати там газони і так далі. Тобто ми любимо накривати все такими щільними штучними плівками у вигляді асфальту, бетону, плитки і так далі. Якщо збільшується кількість поверхні, то відповідно і збільшується навантаження на цю дощову каналізацію.
Експерт також наголошує, кліматичні зміни суттєво впливають на ситуацію. За короткий час може випадати велика кількість дощу, із якою міська система водовідведення просто не справляється.
Тобто, якщо тривалість зливи перевищує певну тривалість часу, то відповідно дощова система з цим не справляється і недоцільно робити таку дощову систему, систему збору дощових вод, яка працює 10, 20, 30 хвилин, бо такий дощ траплявся раніше дуже рідко, раз на кілька десятків років, а то й рідше. Зараз такі нетипові опади, вони можуть траплятися частіше.
У КМДА погоджується, за 2 дні столицю затопило, але гідрослужби Київавтодору працюють у посиленому режимі, щоб забезпечити проїзд транспорту.
Через інтенсивність дощу на низці локацій можливі тимчасові скупчення води на поверхні проїжджої частини, що може ускладнювати рух транспорту. Однак рух на більшості вулиць лишається відкритим.
Водночас містяни повідомляють про чисельні підтоплення на окремих вулицях через нездатність дощової каналізації впоратися із обсягом води. А в соцмережах жартують, що час пересідати на човни. Дмитро Шульга, Максим Маслініков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
США та Японія оголосили попередження про цунамі через землетрус у Росії. За даними Геологічної служби США, землетрус магнітудою 8,7 стався на Камчатському півострові зранку. Утворилося цунамі, що може завдати шкоди штату Гаваї. Жителів закликали вжити термінових заходів для захисту життя і майна. Окрім того, про загрозу цунамі попередили усе західне узбережжя США і Канади. Дістатися може і Японії. За даними Національної метеорологічної служби, у деяких районах країни висота хвиль може досягти 3 метрів. Нагадаю, у російському місті Північно-Курильськ унаслідок землетрусу є руйнування, пошкоджено, зокрема, дитячий садок. За даними місцевої влади, це найпотужніші поштовхи у регіоні за останні десятки років.
І водночас на Камчатці після землетрусу почав вивергатися вулкан Ключевська сопка. Це один із найактивніших вулканів світу. І сьогодні він викинув попіл на висоту до 3 кілометрів над рівнем моря, пишуть російські ЗМІ. Підводний спорт, тайський бокс, скелелазіння та ще 32 неолімпійські види спорту невдовзі обиратимуть найкращих серед своїх представників. І 7 серпня у китайському місті Ченду розпочнуться 12-ті всесвітні ігри. Триватимуть вони 10 днів. Це головні світові змагання для неолімпійських видів спорту. Збірна України отримала 97 ліцензій. Ну а ми продовжуємо розповідати про наших спортсменів, які, попри війну, тренуються і демонструють чудові результати. Наш наступний герой – п'ятиразовий чемпіон світу із пауерліфтингу Володимир Рисів. Де бере сили, час на тренування та де готується зараз до світового чемпіонату, дивіться у наступному матеріалі.
До тренажерної зали просто підкачати м'язи Володимир Рисів прийшов у 17 років. Залишатись надовго не планував. Проте далі були перші змагання з пауерліфтингу, потім чемпіонат області, а за ним і України.
З кожним роком ти все ріс, ріс і як би залишився вже 26 років.
Хизуватись своїми титулами та перемогами Рисів не любить, скромно перераховує здобутки.
Я п'ятиразовий чемпіон світу, чемпіон всесвітніх ігор 2022 року, багато інших рекордів світу, тобто рекордів Європи. Как бы я себе не вважаю зіркою. Так.
Окрім спортивних нагород, Володимир має і державні відзнаки.
У мене два ордени за заслуги. Один третьої та другої ступені. Ну, це вручення вже, ну, це президент України, це как би вища нагорода, ну, как би від держави.
Народився майбутній чемпіон на Львівщині. Ще в дитинстві переїхав з батьками у Довжанськ, що на Луганщині. Жив там до 2014 року. Потім російські загарбники окупували місто.
Ну, там буквально це за 1,5-2 години вже було все захвачено. Більше вони це грабували, там що якісь банкомати, там ще щось, ну, кого в машину забрали. Ну, потім вивозили к собі там на рашку і <laughs> продавали їх на запчастини.
Покинути окупований Довжанськ Володимиру з родиною вдалося лише через 3 місяці. Транзитом через Харків переїхав до Краматорська.
Там дуже класна база. Ну, тільки нас четверо з Краматорської в збірної України.
Далі 2022-й – початок Великої війни. Родині Рисєвих знову довелось тікати. Цього разу на Івано-Франківщину.
Взяв там форму спортивну і медалі, і все, і поїхали. А потім вже приїхав вже через півроку забирати за віщі.
Там, на Івано-Франківщині, чемпіон і продовжив готуватись до змагань. Каже, для перемоги потрібна не лише фізична підготовка.
Потрібен, звичайно, і талант, і на змаганнях успіх мати. Ну, це дуже важливо. Ну, це якась така вибухова енергія. <laughs> Зібратись і все свою концентрацію всю віддати штанзі.
Продемонструвати свою вибухову енергію на міжнародній арені Володимир Рисєв зможе на всесвітніх іграх. Пройдуть вони з 7 по 17 серпня у китайському місті Ченду.
Українські виробники в той же час, виробники продуктів підняли ціни на 20%. Такі дані Держстату. Ми запитали в народних депутатів, що робить парламент для стримування цін на базові продукти і падіння купівельної спроможності громадян. Почуємо.
В першу чергу потрібно скоротити шлях від лану до столу, як кажуть, від виробника, від аграрія, від переробника до споживача. Для цього поданий мого авторства законопроект 13312, щоб наші аграрії, крафтові виробники, локальні різні виробники могли мати доступ до полиць українських супермаркетів, як є це в Європейському Союзі. На сьогоднішній день цієї можливості немає. Якщо вона є, то це дуже дороговартісна історія.
Парламент на законодавчому рівні розробляє саме підтримку щодо пільгової сплати житлово-комунальних послуг, також що стосується підвищення прожиткового мінімуму. І саме над цим зараз працюють парламентарі. Звичайно, потрібно на державному рівні підтримувати українського виробника, особливо так званого борщового набору, для того, щоб можна виробників сільськогосподарської продукції підтримувати шляхом додаткового зменшення податків.
Варто говорити про пенсії, тому що це, звичайно, болюче питання, але саме низькі пенсії сьогодні є тою такою великою проблемою, коли люди не можуть дозволити собі навіть і за низькими цінами купити продукти. Тому тут треба в першу чергу сьогодні переглядати низькі пенсії і коригувати. Нарешті проголосувати законопроєкти, які не дозволяють надто високі пенсії, які ми маємо сьогодні в Україні.
Ціни піднімаються, і це речі, які не залежать ні від українського парламенту, мабуть, і від українського уряду. Це залежить від Пропозиції попиту, від того, як формується ринок. І ми розуміємо, коли сьогодні ресурси дорожчають, от, відповідно, і продукти дорожчають, вони не можуть природньо стояти на своєму місці, тому що якщо це не буде вигідно виробникам продукувати цей продукт, значить, ну, тоді нам прийдеться його закупляти в інших країнах, а він тоді буде ще дорожчим.
Парламент повинен в змінах до бюджету передбачити певні субсидії, однозначно субсидіювати такі категорії, адресну допомогу надавати в будь-якому випадку тим сім'ям, які потребують, і тим категоріям. І зрозуміло, що на низовних рівнях управління повинні чітко надавати підтримку вразливих верств населення.
Характер удару по виправній колонії на Запоріжжі свідчить про те, що ціллю росіян була саме пенітенціарна установа. Про це заявив міністр юстиції Герман Галущенко. Він відвідав місце терористичного акту, внаслідок якого загинуло 16 людей. Розповів, усіх засуджених евакуювали одразу після обстрілу. Урядовець також висловив співчуття родинам загиблих. Також наголосив на необхідності світової реакції на цілеспрямовану російську атаку.
Зрозуміло, що вбиті засуджені, і це є абсолютно з точки зору міжнародного гуманітарного права класичний тероризм. І зараз є ще тяжкі в лікарні. Тому, безумовно, я звернувся вже до ключових міжнародних організацій для того, щоб вони приїхали і зафіксували цей факт умисного тероризму.
Ще трьох українських дітей вдалося повернути з тимчасово окупованих територій та Росії в межах ініціативи президента Bring Kids Back UA. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Двоє підлітків 16 і 17 років, попри постійний тиск і погрози окупантів, відмовлялися відвідувати російську школу та продовжували таємно навчатися онлайн в українській школі, ризикуючи своєю безпекою. Тепер вони на вільній території України. Також повернули восьмирічну дівчинку, яка кілька років перебувала в Росії. Після тривалої розлуки вона нарешті знову зі своєю родиною. І далі вже наприкінці цієї години поговоримо про те, наскільки спостерігається завантаженість пунктів пропуску на тих чи інших переходах прикордонних. Зокрема, відповідно, поговоримо з Андрієм Демченко, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Знову ж таки, поставлю вам питання дещо традиційне в контексті спілкування з вами протягом останніх кількох тижнів. Чи є вже пік цього самого перетину кордону і навантаженість на пункти пропуску? Чи ще все попереду, коли, скажімо, більшість українців буде, ну, родин повертатися в Україну перед початком навчального року?
Ну, скоріш за все, пасажиропотік не буде зростати вище, ніж ті показники, які є зараз. Але треба зазначити, що зараз вони є вже високими, навіть якщо порівнювати, до прикладу, з літнім періодом минулого року. Фактично, я вже неодноразово наголошував на тому, що пасажиропотік почав зростати з перших днів червня, і фактично червень у порівнянні з липнем – це збільшення на 23%. Липень місяць він також мав тенденцію фактично до збільшення, і в окремі дні навіть були такі пікові навантаження, особливо це у вихідні суботу-неділю. Попередні, до прикладу, мали показники десь на рівні вже 150 тисяч перетинів за добу. Це показник в обох напрямках. В будні дні зараз пасажиропотік тримається десь на рівні 125-130 тисяч перетинів за добу. Ну і як бачимо, що в суботу-неділю знову ж таки пасажиропотік також зростає. В той же час червень, знову ж таки, більше характеризувався виїздом з України. Переважно щодня більше перетинів мали в тому, що громадяни України залишали межі України з метою відпочинку або вирішення якихось своїх інших питань за межами держави. Липень місяць вже характеризується так коливанням в відсотковому співвідношенні 50 на 50, бо більше стали все ж таки повертатися за кордону. Останні 4 дні перевага йде виключно на в'їзд в Україну. В неділю навіть за добу на 15 тисяч наших громадян більше перетнуло кордон, слідуючи в Україну, ніж виїжджаючи. І треба розуміти, що високим пасажиропотік залишатиметься ще й впродовж серпня. Це якщо аналізувати те, що відбувалося в серпні минулого року. Але серпень буде, скоріш за все, характеризуватися все ж таки перевагою в'їзду виключно в Україну, особливо напередодні нового навчального року, коли мами з дітьми, як це було в минулому році, більше повертатимуться додому для того, щоб встигнути сісти за парти саме 1 вересня.
Чи можна сказати, що процедура перетину кордону, як, ну, здебільшого, скоріш, на виїзд, да, з України, вона стала простішою, вже більше ніж 3,5 роки широкомасштабне вторгнення минуло, як вже, в принципі, всі процедури, вони відомі, всім і прописані, і щодо переліку документів, і щодо функціоналу там тих самих митників, прикордонників. І, в принципі, ну, система працює досить чітко. Чи є якісь, ну, як то кажуть, знаєте, перегиби на місцях і, можливо, є і скарги від громадян на тих чи інших прикордонників, особливо на тлі, наприклад, ініціатив в контексті там виїзду, можливості виїзду деяких чоловіків за кордон. Така лібералізація, вона відбулася більш за спрощеною процедурою, наприклад, у відпустку.
Дивіться, скарги особливо йдуть, коли є черги, але на самі черги, на їхнє створення фактично прикордонники ніяк не можуть повпливати, бо одномоментно в певні години, в певні дні на окремих напрямках люди одночасно прибувають до того чи іншого напрямку. Тому ми вкотре можемо тільки порадити зважати на ту інформацію, яку подає наше Західне регіональне управління в себе на Фейсбук-сторінці, оновлюючи стан завантаженості пунктів пропуску на виїзд з України для того, щоб люди могли для себе обрати менш завантажені напрямки і не простоювати в чергах, особливо якщо вони їдуть власними транспортними засобами. Для автобусів, нагадаю, на більшості з напрямків дії є черга зі слотуванням, і фактично ця норма, яку вдалося ввести, так розвантажила можливість там скупчення автобусів в конкретну годину. Там, якщо, до прикладу, раніше могло бути і кілька десятків автобусів одночасно на окремих напрямках, то зараз система визначає, в який день, в яку годину автобус має прибути до пункту пропуску. Щодо, власне, самого прикордонного оформлення, то ви праві, що на час дії воєнного стану окремі норми вони навіть були спрощені, особливо для перетину кордону дітьми. І зараз один з батьків, коли слідує з дитиною, йому не потрібна нотаріально завірена згода від іншого з батьків, як це було до повномасштабного вторгнення. Окрім того, один з батьків може уповноважити своєю письмовою заявою, яка завірена в органах опіки та піклування, на можливість супроводу своєї дитини третіми особами, що також спрощує можливість виїзду за кордон дітей з метою відпочинку, особливо коли другий з батьків, до прикладу, є військовослужбовцем і йому складно оформити нотаріально завірену згоду. Досить часто лунають і продовжують лунати моменти, що прикордонники там відмовляють в перетині кордону дітьми, якщо свідоцтво про народження, яке надається на перевірку, заламінованим, то вкотре можу зазначити, що це не так. Фактично, заламіноване свідоцтво про народження – це не підстава у відмові в перетині кордону. Прикордонники звертають увагу в першу чергу на справжність самого документу. Якщо є якісь підозри, тільки тоді можуть провести додаткові заходи перевірки. І фактично за цим напрямком відмов в перетині кордону немає. Попри те, що знову ж таки на окремих інформаційних ресурсах продовжує ширитися інформація, що це підстава, за якою прикордонники відмовляють дітям в перетині кордону. Тому вкотре наголошую, що це не так.
Ну, врешті, це офіційна позиція Державної прикордонної служби. Я до глядачів звертаюся, тому що сам, до речі, чув від нотаріусів, які оформлюють довіреності для батьків на виїзд дитини. Вони радять зробити копію свідоцтва про народження. От, власне, ми почули тезу офіційно від Андрія Демченко, речника Державної прикордонної служби України щодо цього питання. Андрію, дякуємо вам.